Воротарі 12 номер Даніл Шапошніков та 99-й Олексій Ганєв. Польові гравці 11-й Богдан Шульга, 5-й Костянтин Дарієнко, 3-й Адам Гринько, 17-й Артем Волик. Зараз тим часом забиває у нас Академія футзалу, забиває у нас Олександр Бурлака. Комбінувати на чужій половині майданчику. Зараз тут на Солдатова пас пішов. І далі тут у нас знову таки діє Шульга. Зараз моментом часом Губатенко рятується команду підбирання за. Тут змушений був назад відіграти Владислав. І зараз знову ж таки другим темпом атакують академіки. Удар зараз від Бондаренка, того, який грає під шостим номером, саме від Дениса Бондаренка. І зрештою у нас рахунок стає 2-0 на користь Академії футзалу. Трохи несподіваний, насправді був удар для... Зараз аут футзалісти Академії футзалу. Зараз удар від Каращука і забиває зараз Каращук. Дальнім ударом. Ну і зараз 3-0 рахунок стає. Застав зараз Манері, тому що там він фактично у цій ситуації наступає. Зараз удар проти Даніла Шапошнікова. Академії футзалу. Зараз пробиває Богдан Волик, навіть і зараз рятує. І зрештою, ми зараз височан може бути Данило пробиває ближній кут, от Даніло Шапошніков гравці команди з Ужгорода. І зрештою змушуть вони зараз за рахунок цієї вісімки грати без м'яча футзалістів з Суми. Зараз прохоплює м'яч Ковальов, Ковальов зараз на м'ячі Ковальов, Ковальов, Ковальов тут далі намагається не дати йому пройти. Далі зараз момент, зрештою, і зараз не забувають сумчани. Денис Бондаренко, також з'являється Артем Волик, і відповідно з'являється у нас тут і Олександр Бурлака. Пробиває зараз по воротах у цьому епізоді. Ну і зрештою таки доходиться гра до свого кінця. І за рахунком 3-0 у нас перемагає в цій грі Академія футзалу з Ужгорода. Відповідно,